З нагоди відзначення загальнодержавного свята Дня державного прапора зранку до пам'ятника Богдану Хмельницькому лягли квіти. Покладання квітів також відбулося і до обеліска слави. Загиблих у роки Великої Вітчизняної війни всі, хто боровся за незалежне та мирне сьогодення, вшанували хвилиною мовчання. Синьо-жовтий стяг урочисто пронесли алеєю героїв, після чого на міському стадіоні розпочались урочистості. 23 серпня 2004 року другий президент України Леонід Данилович Кучма підписав указ про встановлення Дня Державного прапора України, після чого цей день почали святкувати у всіх куточках нашої держави, зазначалося на святковому заході. Голова районної державної адміністрації В'ячеслав Кауфман з нагоди свята привітав всіх присутніх.
Український стяг уособлює наш національний дух та незламність волі. Він є символом нашої незалежності, соборності, спільності ідеалів, помислів і справ. Він совість, жива історична пам'ять та гордість народу. Під синьо-жовтим знаменем українці виборювали свободу, творили державу, здобували славу своєї батьківщини. Його колір є кольором нашої землі, а сам прапор є втіленням наших звитяг. То хай сьогодні, День державного прапора, у всіх українських оселях постане синьо-жовтий стяг. Нехай кожен відчує гордість за свою країну, за її досягнення в економіці, культурі, науці, за її спортивні перемоги. Дорогі земляки, у цей святковий день бажаю вам міцного здоров'я і щастя, добра і миру, злагоди, віру у власні сили, упевненість достойної долі рідної землі.
Прозвучав державний гімн України, голова районної державної адміністрації В'ячеслав Кауфман та голова районної ради Віктор Душин урочисто підняли державний стяг. Варто зазначити, що хоча небесна канцелярія змінила гнів на милість і після нічного буревію порадувала новгород-сіверців сонечком, проте свято зібрало небагато містян на стадіоні, а по завершенні урочистостей провели велопробіг. У день свята підростаюче покоління з гордістю говорить про свою державу.
Я відчуваю безмежну гордість за свою країну, за те, що ми незалежні, за те, що пережили стільки років страждання, і нарешті ми гордий народ, який є гордістю всієї Європи. Я була дуже горда і щаслива за те, що саме мене вибрали брати участь у цьому святі.
Я вперше в цьому році несла державний прапор. Мені дуже сподобалось, я дуже горда за нашу країну, що в нас такий гарний мальовничий прапор. Я бажаю нашій країні, щоб вона далі процвітала, була в таких дуже кольорових барвах, щоб вона залишалася такою ж квітучою і співочою.